Поговоримо, чому так складно нам відмовляти, говорити слово «ні». Думаю, що це питання нашого виховання, менталітету, культури, все це робить свою справу, тому що нас вчили бути чемними, співчутливими, відгукуватися на потреби інших, а отже, не відмовляти, а годити. Ну а як же інакше? Що ж про тебе подумають? Що інші люди скажуть? Тому вітання всім тим, хто ще й досі в цьому клубі. Чому більшості достатньо непросто говорити «ні»? Зазвичай, тому що страшно образити іншу людину. Можливо, страшно, що тебе можуть відкинути, і ти будеш самотнім або самотньою. Можливо, тому що хочеш підкреслити значущість іншої людини для себе. Ймовірно, що боїшся викликати критику або засудження себе, раз будеш відмовляти і казати «ні». Можливо, хочеш почуватися комфортно і не відчувати певну провину за свою відмову. А ймовірно, що можеш і боятися справити враження егоїста, ну тому що це ж <laughs> егоїсти думають лише про себе, про свої потреби і відмовляють іншим. Ну і ще одним варіантом тобі може не дозволяти сказати «ні» твоя власна совість, а отже якісь параметри, які ти самотужки закладаєш у контекст взаємодії і відмови іншій людині. І давайте подумаємо з вами, чи справді є зв'язок між тим, що бути зручним – це означає бути любленим і прийнятим. Наскільки це справедливо? Думаю, що не дуже. Вміння говорити «ні» – це в першу чергу прояв поваги до себе, до своїх власних потреб. І також це прояв поваги до інших, бо ти щирий або щира щодо них. Не вміння відмовляти – це дорога від себе. От справді від себе, не до себе, а навпаки. Тому що так ти втрачаєш чутливість до того, що є зовсім не твоє, не по тобі, і твій власний емоційний радар, він ламається. Він перестає працювати на тебе, він лише працює на інших. І часто люди із яскраво вираженою, покірливо-поступливою часткою, ну тобто ті, які дуже часто коряться і е, поступаються іншим, вони занадто пізно усвідомлюють, що самі підживлюють цю підступну схему. Потерпають від цього, власне, самі, і наслідки є абсолютно різними. Ну, які наслідки від того, що ти не вмієш говорити «ні»? Це надокучливі розмови, які можуть тебе переслідувати, та? Тому що ти не вмієш відмовляти, зупиняти людину, казати, слухай, я не можу більше говорити про це, або <laughs> взагалі цю тему якось аналізувати. Це нецікаві активності, на які тебе запрошують, а ти теж не відмовляєш. Це бісячі люди поруч з тобою. Ну, як би це категорично не звучало, тому що якщо ти погоджуєшся на взаємодію, а тебе хтось відверто дратує, і ти не можеш прийти в себе, але водночас не можеш не зустрітися, не можеш відгородитися, не можеш поставити якийсь стоп чи, можливо, крапку у цих стосунках. Якщо ти не вмієш відмовляти, то тобі може бути зовсім не окей твій зовнішній вигляд.
Та, тому що хтось підказав, що носити саме це треба, або таку зачіску робити, або такий колір фарбувати волосся, ну і ще щось там. Тобі може бути зовсім незручною зміна планів, а з цим доведеться миритися, зміна графіку, тому що невміння відмовляти – це кличе за собою підлаштування під графік і під плани інших людей. Ну і, власне, емоційний стан. Коли ми не можемо відмовити і погоджуємося, то це ж автоматично, внутрішньо дає нам можливість зрозуміти, що, Господи, черговий раз, і я все не можу нічого з цим зробити. І тоді ми дратуємося, ми можемо бути у відчаї, ми можемо відчувати пригніченість, ну і решту подібних емоцій. Тому починай змінювати всю цю історію, починай формувати абсолютно нові звички, і зміну потрібно робити із простих кроків. Я завжди кажу своїм клієнтам, що на шляху до змін ми не пірнаємо з якогось там пірса на глибину одразу. Ми заходимо з берега поступово. От. І що це може бути? В першу чергу це нагадування собі про те, що твої потреби є так само важливими, як потреби інших людей. І ти маєш беззаперечне право ставити свої потреби на перше місце. І це не егоїзм, це доросла, здорова позиція насправді. І не потрібно вважати свої потреби меншовартісними тільки тому, що, наприклад, у вас там є підтримка, а у вашої подруги її немає в тому обсязі, в якому вона б хотіла. Ви молодші віком, а хтось старший і потрібно поступитися. У когось там є діти, у когось немає дітей, у когось більше можливостей, а у когось менше можливостей. Ні, наші потреби є пріоритетними, вони для себе, та вони можуть бути на першому місці. Не варто їх ставити в кінець списку тільки тому, що десь якийсь соціальний тиск, десь чиясь позиція вимагає іншого. І важливо собі повторювати і прям закарбувати е, правило, що тебе не будуть любити і цінувати більше, <laughs> якщо ти не проявлятимеш своїх потреб, якщо ти будеш годити, якщо ти будеш підлаштовуватися. Тобто це, ну, величезна ілюзія для тих людей, які мають труднощі у взаєминах і які собі чогось мають таке переконання, що треба бути зручним, значить бути прийнятим, бути любленим. Ні. Вводьте у свою лексику зовсім нетипові для вас, незручні формулювання. Ну, наприклад, вибач, я маю інше бажання. Або мені це не до вподоби, або мені шкода, проте я відмовлюсь. Вибач, давай закінчимо цю розмову. Або я не планую так робити, або дякую за пропозицію, але я сьогодні пас. Тому тренуйся відмовляти не тільки в колі своїх близьких, роби це в магазинах, роби відмови на усілякі комерційні пропозиції. Часом ми придумуємо різні експерименти з клієнтами і говоримо про те, що зайди, наприклад, в аптеку, набери кошик із чотирьох позицій, і потім вибачся перед касиром і скажи, що ти не можеш це брати, або ти там передумав. І, і це такі незручності, оці відмови, ми штучно їх собі плануємо для того, щоб тренувати іншу поведінку, інший фокус сприймання і розуміти, що твоя відмова, вона нічого про тебе не говорить, вона не робить з тебе погану людину, нічемного покупця, ну і решта.
Тому е, питайся себе кожного разу, коли відмовляєш, чого я насправді зараз хочу, заради чого. Тобто будуй такий внутрішній міцний зв'язок з собою, розвивай довіру до себе. І твоє ключове завдання – це вчитися діяти за покликом істинних бажань, а не за покликом страхів і тривоги. У цій частині я подякую за перегляд ролику, попрошу підписатися на канал і поставити лайк цьому відео, надішли його тій людині, кому вважаєш за потрібне, і сподіваюся, що інші відео будуть для тебе корисними і цікавими.